Всім привіт, мої любі глядачі! Ви на каналі Чудодійні хрестики, з вами я, Ольга. Ви бачите перед собою цю роботу. Це осінній будиночок від Катрусі Юа. У мене в попередніх відео є інформація про цей будиночок, про цю схемку, але я хочу вам розказати, що цю схемку я отримала в подарунок за відшив від Катрусі Юа пари вовків. І вона мені дала на вибір декілька схем, які я могла отримати в подарунок за відшив. І то я вибрала отакий осінній будиночок. Вишивається хрестиком на рівномірці. Ця рівномірка в мене залишилась, в принципі, я не спеціально її купляла. Ні, я купляла цю рівномірку на, це якось називається вона, трембіта. Я її купила для своєї вишиванки, які я собі вишиваю. Теж у мене є відео на YouTube «Вишиванка Довгобуд». Можете подивитися, яку вишиваночку там вишиваю. От, і в мене залишився такий доволі величенький шматочок, і я вирішила його пустити в діло. Вишиваю через два переплетіння хрестиком, ниточками СХС у дві ниточки. Вишивається прекрасно. Роботка, в принципі, нелегка. Як ви вже помітили, бачите, природа, листя осіннє, то вони дуже-дуже-дуже-дуже класні. Я дуже люблю осінь, я народилася восени, і це мій сюжет мені дуже-дуже до душі. І хочу сказати, що вишивається не те, що складно, просто дуже кропітливо, тому що дуже багато одиночок, розбіжності хрестиків. Ось бачите, один тут, один там, один там. І дуже часто закріплені ниточки йде, і якби, ну, є трошки над чим поморочитись, тому я його вишиваю не дуже швидко. Але все одно я його вишиваю, він мені дуже подобається, я хочу його вишити якомога швидше. Вибрала я схемку цю, щоб не зашивати фон. Тканинку під це я вибрала, і виходить непогано. Непогано. Тому сьогодні я вирішила вишивати оцю роботу. От бачите, яка краса виходить. І поговорити з вами за допомогою вишивального тегу. Вишивального тегу.
Тег називається «Вишивальна абетка». Я випадково знайшла цей тег на YouTube, я його не бачила. Вишивальна абетка на каналі, здається, називається наче Оленка. Оленка, і там був вишивальний тег, вишивальна абетка. Мені дуже сподобалось питання, я їх почитала, подивилась і вирішила повишивати спокійно і поговорити з вами, відповідаючи на цей тег. Тому сідайте зручніше, беріть кавусю або теж вишиваємо разом і буду відповідати на тег. Але спочатку я хочу зачитати вам, розказати вам таку гумореску нашого українського гумориста. Гумориска ця дуже-дуже вже так на часі сьогодні, що просто я її бачила, що її читали відомі люди не так давно в Тіктоці, але я теж вирішила для вас її розказати. Тож слухаємо. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що з краю. Продавчиня: что? Чего? Я не понимаю. Кухлик, люба, покажіть той, що збоку смужка. Та какой же это кухлик, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете, не знаєте мови? Продавчиня теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика і не знає мови. Ось так дуже актуально в наш час ця гумореска від майстра гумору і сатири Павла Глазового. Ну то що, можемо приступати. Чіпляю камеру на штатив і вишиваю разом з вами. Ну що, перше питання, як вас звати? Звуть мене Ольга, ви це вже почули на початку відео.
І знову це чуєте. Друге питання. Завдяки чому або кому почала вишивати? Вишивати почала завдяки собі. Тобто, що це означає? Сугубо зі свого бажання. Вже дуже давно я почала вишивати, ще з дитинства. Мене мама навчила, і я якось потроху-потроху в дитинстві не дуже багато вишивала, серветочки там якісь таке інше. В молодості трошечки так теж вишивала там подушки, ну, тоді я вишивала якось гладдю, хрестиком я мало вишивала. А ось буквально дуже-дуже так добре і активно я почала вишивати тільки спочатку повномасштабної, щоб не зійти з розуму просто. Це для мене, у мене навіть і канал називається «Чудодійні хрестики», так як хрестик для мене став чудодійним. Він лікує мене від усього, від стресів, від поганих думок, від усього, що в нас зараз робиться. Тому завдяки цьому і я почала активно-активно вишивати. Наступне питання – вишивальний стаж. Ну, от я тут вже майже відповіла, стаж вишивальний у мене загальний, великий, з дитинства ще вміла, навчилася вишивати, але ж почала вишивати щільно і дуже активно. Я почала вивчати вишивальний ютуб, знайомитись з вишивальним ютубом, слухати, дивитись, спостерігати і вчитись, як це робити правильно. І ось досягла цього рівня, коли вже вирішила і трошечки познімати, щоб з вами поділитися. Наступне питання: де ви живете? На даний момент я живу в Києві, а взагалі я живу в Чернігівській області, але там зараз не дуже добре, тому я зараз працюю і проживаю в місті Київ. Друзі по вишиванню. Ну, як такових друзів по вишиванню в мене особливо нема. Є подружка, яка вишиває теж, але ну, на зараз в неї дуже мало часу чим цим займатися. Їй зараз не до вишивки. Чи є у вас улюблені вишивальні блогери? Да, є. Мені дуже подобається слухати і дивитись Юлю Німінську. Дуже подобається Творчий куточок. Дуже подобається Ната Stitch Story.
Дівчата, всім вам велике вітання, я ваша прихильниця. Ну і Люсік вишиває, дуже вона моя майже односільчанка, тобто я жила в тому місці колись, де зараз живе Людмила. Ну і от так ще декілька таких нічна вишивальниця подобається, і багато інших, яких я люблю дивитись, на яких підписана, тобто з цим у мене все добре. Улюблені виробники та дизайнери. Ну, не те, щоб улюблені, але подобається. Мені подобаються українські дизайнери. Світлана Січкар дуже подобається, дуже подобається Оксана Степанчук. От, деякі ще, ну, на зараз так швидко навіть і не згадаю, бо я не дуже готувалась до цього, знайшла питання та й думаю, посиджу, це пошию з вами трошки та й повідповідаю. Ось. Потім із дизайнерів, з виробників люблю Лукаєс, дуже люблю. Дуже люблю Лукаєс, люблю Нову Слободу люблю, але, ну, дизайни дуже їх люблю, але ще її не вишивала. Ну і багато таких виробників, дизайнерів, яких я дуже люблю. Життєвий ритм та вишивка. Коли найчастіше вишиваєте? Коли найчастіше вишиваю? Після роботи ввечері. Тому що я працюю, у мене доволі довгий робочий день, і вишиваю я зазвичай ввечері. Ввечері мені подобається ввечері вишивати. Я спокійно, все заспокоюється, і мені практично нічого ніхто не заважає, то я спокійно сідаю та й вишиваю. Значення вишивки, чи вірите в прикмети? Ой, не знаю, не знаю. Хочеться вірити, звичайно. Взагалі в прикмети я вірю, в деякі, не всі, але деякі прикмети спрацьовують, то я якось вірю. У вишивальні, ну, у вишивальні <laughs> якось я ще не експериментувала, скажімо так. Ну, не те, що не експериментувала, а не зациклювалась на цьому. То, скажімо, будемо говорити, що не дуже. Улюблені голки. Улюблені голки, якого розміру мається на увазі, мабуть, якщо розмір голки, то вишиваю 24 або 26. Ну, Більше, мабуть, 24-ми я вишивала, але потім для себе винайшла случайно 26-ті, мені теж вони зайшли дуже, і я чередую якось, або 26-ми, або 24-ми вишиваю, якось не зациклююсь над цим. Але якщо вишиваю, звичайно, на мілкому полотні, на рівномірці, то зручніше, мабуть, 26-ми. Голочки DMC я купляла голочки, подобаються. Поні голочки. І замовляла з китайських сайтів такі, там, де 60 штук в упаковці, теж непогані голочки, там 3-5 штук, яких вибраковувала, а взагалі непогані, непогані. І не дуже, я скажу, що вони ламаються, ну, служать доволі так добре. Улюблена вишита робота. Улюблена на даний момент, улюблена вишита робота. Ну, я всі роботи люблю, ті, що я вишиваю, але, скажімо, не улюблена, це таке слово не підходить до цього, а сама ефектна робота, яку я вишивала, це пара вовків. Я нею так захопилась, це багатокольорна для мене робота, там 78 кольорів, 98 тисяч хрестиків я вишивала на 16-й аїді. І робота дуже кропітка, дуже кропітка. І це найперша моя така багатокольорна робота. І вона для мене сама така от значуща і ефектна робота. Ось я вам показую, яка проробка від Катрусі Юа. Я купляла у неї цю схему, сама збирала ниточки СХС. І в проробці від Катрусі Юа у мене вийшов такий ось результат. Тому я ним задоволена, і це моя найефектніша робота. Висить вона вдома в мене в спальні і прикрашає мою кімнату. <laughs> Ось так. Так, мрія пов'язана з вишивкою. Мрія пов'язана з вишивкою. Ну, знаєте, мрія, ну, як це можна зрозуміти? Мрія пов'язана з вишивкою. Ну, як таково мрія. Оце я вишиваю зараз роботу. У мене є в ротації робота семплер Україна, моя Україна від Tela Artis. І оце ось я її вишиваю, знаєте, це ось, дивіться, прев'ю цієї роботи. І я вишиваю і думаю про це, про те, що я от закінчу і невдовзі закінчиться війна. Дівчат, оце якби така мрія. Оце мрія. І я дуже сподіваюся, що вона спрацює. Дуже так хочу в це вірити, що просто, ну, дуже хочеться вірити. Оце така мрія. Нитки, яких виробників вам подобаються? Нитки, в основному я всі практично роботи вишиваю ниточками СХС. Є й ниточки DMC, деякі роботи у мене є ниточками DMC. От вишиваю я зараз оцей семплер Україна, що я вам тільки що говорила про нього, то там ниточки DMC ручного фарбування. І такі вони, такий ефект мають, як меланжевий такий. І робота дуже красиво виходить, гарно лягають, мені дуже-дуже подобається іми вишивати. Але вони якось мені... Я боюся прати роботу, розумієте, боюся прати роботу, тому що коли я виправляла помилку, яку я неправильно нашила, розпорювала ниточки, і під ниточками мені здалося, що ниточки проявились, і от єдине, що мені, я цього, звісно, боюсь, не знаю, як воно буде, але побачимо, побачимо, не будемо загадувати наперед. Тож я вишиваю взагалі СХС, люблю DMC, люблю, дуже приємно мені ними вишивати. Ну і зараз ось буду вишивати нову слободу, декілька процесів я почну. Там ниточки Аврора, вони дуже-дуже тоненькі. От то, коли я спробую ними вишивати, кажуть дівчата, що дуже гарно, дуже добре вони лягають. Класно вишивати, вони настільки тоненькі, що я навіть не знаю, як це буде. Ну, для мене це <laughs> дивно, побачимо. Побачимо. Обов'язково буде огляд і початку роботи, і мої розповідь про те, як це все проходить, тому скажу.
Так, основа для вишивки. Основа для вишивки мені дуже подобається вишивати на Аїді. На Аїді. Самі розумієте, чому. По-перше, там видно хрестики і все таке інше. Але Аїда різна. Аїда Цвікарт німецької якості. Класна, класна основа, тримає форму. Дуже приємно на ній вишивати. Аїда наша Аїда українська і інших виробників, на яких я вишивала, але ж от коли вишиваєш на такій дубовій цупкій тканині, якось вона дуже погано, так як я на пяльцях вишиваю, то вона дуже погано закріплюється п'яльцями, важкувато, то мені так не дуже зручно. Але люблю дуже Аїду, люблю. І рівномірку люблю. Взагалі я всі тканини люблю, на яких я вишивала. На яких я не вишивала, сказати я не можу. То я вишиваю на Аїді, вишиваю у Крамірка вишивала, вишивала на Лугані, то дуже добра тканина, і вишивала на трембіті, і вишиваю зараз вишиванку собі і оцю якраз роботу, на яку я зараз вишиваю. Це трембіта, це наша українська тканина. Купляла я в магазині Мережка у дівчат і дуже нею задоволена. Ось такі тканини. Так, далі, далі, далі. Улюблені аксесуари. Улюблені аксесуари. Ну, <laughs> звісно, улюблені аксесуари — це голочки, це ножички, це люблю дуже магнитики, звичайно, дуже вони виручають. Нитковдягачі люблю. Ну і п'яльця дуже свої люблю. Дуже люблю п'яльця. На рамах не вишиваю чому? Тому що я зараз не вдома знаходжусь, не вдома. І мені мої житлові умови і взагалі умови моєї роботи, і взагалі дуже багато нюансів, і я не можу просто брати великі рами і вишивати, але хотілося би. І я нещодавно замовила, здається, на сайті або Мережка, або ще на одному сайті, не можу, забула, як він називається. Замовила, побачимо, що буде. Замовила, ну, проекспериментую і все розкажу. Так, Офлайн чи онлайн магазини? Ні, у мене взагалі проходить все онлайн практично 80%, 20% офлайн. Бо мені незручно добиратись, у мене, я ж кажу, у мене така робота, в мене я особо не можу бігати і це по магазинах щось вибирати. Онлайн все купила, отримала на новій пошті, все, я задоволена, зі мною все гаразд, і завжди якість співпадає з моїми надіями і сподіваннями. Все добре, ніяких проблем у мене не було. Як відносяться рідні до вашого захоплення? Прекрасно, прекрасно, чудово і всі задоволені. Творчі плани, творчі плани, творчі плани величезні, плани вишивати більше, краще, щоб більше часу було для вишивки, щоб більше було класних виробників, і будемо вишивати. Захоплення помимо вишивки. Захоплення помимо вишивки. Люблю в'язати, вмію, люблю в'язати спицями, гачком. Це такі мої основні, якби, вишивка. А ще ж я шию, що ж це я про це мовчу. Шию. Дуже люблю шити. І скоро ви побачите в одному з відео, як я оформлюю свою роботу і шию. Щось таке цікавеньке. Так, улюблені сюжети. Дуже люблю природу. Люблю квіти і природу, пейзажі. Чи вистачає часу на вишивку? Ні. Категорично ні. Хотілося б більше, але не вистачає. Колір, яким любите вишивати? Та будь-яким, абсолютно будь-яким. Я люблю всі кольори, мені не принципово. Хоч білим, хоч чорним, хоч червоними, хоч зеленими, всі люблю кольори. Що слухаєте чи дивитесь під вишивку? <laughs> Якісь наші українські серіальчики, або якісь подкасти, або вишивальний ютуб. Це все я люблю. Або щось якесь пізнавальне. Ну, таке інформаційне, пізнавальне. Оце я дуже люблю. І все прекрасно виходить. Але в тишині не люблю шити, не люблю вишивати, тому слухаю щось. Так, які шанси закінчити роботу? Чи є довгобуди або незавершені роботи? Є довгобуди. Довгобуд у мене моя сорочка довгобуд, мій рушник довгобуд. В попередніх відео я показувала і рушник, відео називається «Рушник-рушничок», і сорочка довгобуд. Подивіться, роботи чудові, але щось вони довго шиються.
Чи даруєте свої роботи? Да, в більшості я роботи роздарувала. Просто роздарувала. І в мене не так багато робот, щоб щось можна було таке галерею скласти. Тобто я вишила, я вишиваю під подарунки спеціально. Вишила, от знаю, що буде день народження або якесь свято мені треба подарувати. Я вишила, подарувала і все. І ні каплі не жалію. Електронна схема чи паперова? Однозначно електронна. Паперова навіть не обсуждається. Не обсуждається. Хоча я шию. Я шию на паперових, це як експерименти, тобто, щоб якось поміняти обстановку. Тим більше, що набори, якщо купляєш набори, там ще паперові схеми, а щоб їх там щось перенабирати, в мене немає часу на це, то потихеньку я і з паперовою вишиваю, але обожнюю, дуже обожнюю електронні схеми. Я тому і купляю багато електронних схем, щоб в електроні вишивати і тільки в електроні. Яка у вас ізнанка? Ізнанка різна, дивлячись, яка робота. Якщо я вишиваю вишиванку, ізнанка у мене ідеальна. Якщо вишиваю рушник, ізнанка ідеальна, все у мене показую в своїх відео. Будь ласка, заходьте, дивіться. Все у мене показано. Якщо вишиваю, звичайно, багатоколірка, ідеальну ізнанку там дуже важко досягти. Тому, дивлячись, ізнанка залежить від виду роботи. Якщо там одиначки, то як ви зробите там дуже ідеальну ізнанку, якщо тільки кожен хрестик будете кріпити, і то буде такий килим, то ізнанка, хочу сказати, залежить тільки від роботи. Ну, але все одно, навіть якщо багатоколірка, намагаєшся вишивати ізнанку достойно. Достойно, щоб ниточки ніде не торчали, щоб ніяких там величезних вузликів, перетяжок страшенних таких по 10 см, щоб не було, щоб все було красиво і зручно, і практично. Ось такий тег, на який я вам відповіла. Думаю, що часу багато не зайняло, питання такі дуже розтягувати не хотілося. Ну, я вважаю, що я відповіла нормально, всім зрозуміло, конкретно, по питанню. І я гадаю, що в мене все вийшло. Тому, любі мої глядачі, мої слухачі, мої підписники, ставимо лайки, підписуємося, хто ще не підписався.
Дуже люблю читати коментарі, тому коментуємо, що так, що не так. Всі коментарі читаю, на всі коментарі відповідаю. Тому всім, всім вам вдячна. Дуже дякую за ваші перегляди. Дуже дякую, що ви зі мною посиділи. Сподіваюся, що теж повишивали. І дуже вдячна за те, що ви мені довірились.